Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка. Послухайте, будь ласка, вірш. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Про яку пору року розповідається у вірші? Так, про зиму. Якого кольору все стало навкруги? А чому все стало білим? Що саме стало білим від снігу? А що стало червоним? А як ви думаєте, чому носики почервоніли взимку? Дітки, пропоную вивчити вірш «Зима», автором якого є Леонід Куліш-Зіньков, при допомозі мнемотаблиці. Ну і бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А тепер повторюйте за мною. Ну і бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Повторюємо іще. Ну ж бо й снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні. Тільки носики червоні. Ви молодці! А тепер спробуйте самостійно. До побачення!